Глутамат натрію. Чи несе він шкоду нашому організму, чи є канцерогеном, чи можна його безпечно вживати? Почнемо з того, що глутамат натрію – це сіль, похідне амінокислоти глутамінової. Якщо ми говоримо про користь глутамінової амінокислоти, то вона є важливою для роботи нашого організму, міститься в великій кількості продуктів і відіграє певну роль в роботі нашого організму. Одна із властивостей глутамата натрію – це підсилювати наші смакові рецептори. І дійсно їжа, в яку ми додаємо глутамат натрію, або яка вже додатково збагачена відразу глутаматом натрію, є для нас надзвичайно смачною. Але, окрім цього ефекту, ми не отримуємо ніякої шкоди від глутамата натрію. Він не є канцерогеном, він не є токсичним. Єдине, що якщо ми додаємо глутамат натрію в страви або їмо страви із ним, ми можемо переїсти, тому що ці страви нам здаються надзвичайно смачними. Це викликає звикання в певній мірі і може викликати переїдання, за рахунок чого зайву вагу. Але ніякої токсичності чи канцерогенних властивостей в даного компонента немає. Тому, коли ви обираєте продукти і бачите, що в складі міститься глутамат натрію або Е шістсот двадцять один, не варто хвилюватися, і ви повинні розуміти, що цей продукт, ця страва буде смачніша, ніж вона була б без нього. Тому харчуйтеся свідомо, не переїдайте, контролюйте свою порцію та будьте здорові!